Вітаю всіх! Хочу розглянути також актуальне питання. Бачу, багато вилазить інформації про мобілізацію засуджених. Давайте подивимось. Їх вже мобілізують, їх вже вливають. Наприклад, ту же третю штурмову. Не дуже, так. Давайте. Мобілізовані засуджені. Яка з них буде користь на фронті? Мобілізовані засуджені. Користь на фронті. Ну, відразу їдуть туди. Ой. Така користь собі. Як доля, як карта ляже. Це, це карта долі, це дійсно колесо долі, це кармічна карта. Деякі просто не повернуться, відразу скажу. Це нова сила, вони нові, їх треба навчати. Паж – це навчання. За ними слідкують дійсно, алілуя. Але втрати. Дивіться, виходячи з цього, багато з них не повернеться назад. Кінцевий результат який? Так. Це все під допомогу партнерів, любі мої. І, ви знаєте, надали нам допомогу, люди потрібні, і їх туди спеціально запросили, ось ми вас звільнимо, щоб ви тільки туди пішли. Під все це. На жаль, на жаль, отак. Ось, на захист. Це штурмовики. Ви бачите? Я б сказала відразу, де штурмовики. І така ціль, що їх мало повернеться. Дуже-дуже мало. Тепер ця колода, бойова колода. Засуджені в З С У, які вже є засуджені. Якийсь буде з них результат. Раніше дивилась можливість, тепер є, є реальність. Ось от засуджені в З С У. Відразу втрати, п'ятірка. Відразу втрати. Відразу втрата. Це м'ясо. Відразу втрати. Одні мечі. Боже, втрати. На результат. Ви зрозуміли, що це, Боже? А результат то двоякий. Вони повинні штурмувати на результат. А результат виходить двоякий, тому що вони йде як м'ясо, як розходний матеріал, як кажуть. Кінцевий результат. Боже, місяць. Ось відразу. Це не, це хитрі дії. Неприємні. Четверка жезлів. Ось. Тепер дивіться. Такі два хитрі старші аркани. Ось це сила. Ось вам штурмовики. Ось вона сила. Так, це сила, дійсно сила, я згодна. Це правильно вилазить. Але це дві карти, які мають багато прихованостей. Я від не розкривати не хочу тут цю жрицю, неприємно. Але четвірка жезлів – це проміжковий результат, щоб ви розуміли. Навіть оцим всім, оцим всім, шістка жезлів ще не буде, тому що далі двійка пентаклів. А четвірка жезлів вже реальна. Тобто шістка жезлів – це конкретна перемога над ситуацією. Над ситуацією. Четвірка жезлів – це проміжкова. От проміжковий варіант саме воно. Якщо казати про засуджених. Але майже всі вони загинуть. Ситуація така.